У ніч на 16 жовтня горіли двері відділення «Укрпошти» по вулиці Героїв України, 30 у Полтаві. Першими на місце події прибули працівники служби охорони. Вони загасили вогонь та виявили розбите вікно.
Вночі десь приблизно о 3:00 ночі спрацювала сигналізація на відділенні, приїхала група реагування, побачила займання, потушила.
Зранку, поки на місці працювали правоохоронці, відділення було зачиненим. Далі відновило свою роботу, додає директор з розвитку мережі «Укрпошти» Полтавського регіону Павло Шестопал.
Зранку не працювала з клієнтами, бо там працювала оперативна група. Після того, як всі роботи завершили, відділення відкрито, вже працює з клієнтами. Станом на зараз відділення вже працює в штатному режимі, завтра, 17 жовтня, також буде працювати в штатному режимі.
Наслідки загоряння працівники ліквідовували до вечора. Тим часом за фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування.
До Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення від поліції охорони про те, що надійшло повідомлення про тривогу на одному із охоронюваних об'єктів. Поліцейські виїхали на місце події, виявили пошкоджене вікно та займання вхідних дверей. Поліцейські самостійно локалізували пожежу та викликали на місце події слідчо-оперативну групу поліції. Наразі за даним фактом розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина 2 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме за умисне знищення або пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 10 років. Нагадаємо, напередодні в ніч на 15 жовтня невідомі підпалили вхід до приміщення Центру обслуговування платників податків по вулиці Європейській.